Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 29 цікавих фактів про Дубай, шановні мої друзі. Чудове місто Дубай. Цікаве, багатогранне і незвичайне. Справжній оазис у пустелі. Стрімко виросло після того, як в Об'єднаних Арабських Еміратах виявили нафту. Воно швидко стало одним із найсучасніших мегаполісів світу, і воно справді вражає. Аеропорт Дубая, до речі, теж вважається одним із найкращих у світі, і цілком заслужено. І з тим, друзі, погодяться, напевно, всі, хто там побував. Перший цікавий факт про Дубаї. Близько 7 тисяч років тому на місці пустелі, де зараз побудований Дубай, було велике мангрове болото. Дубай – найбільше місто Об'єднаних Арабських Еміратів, але столицею воно не є. Цю роль виконує Абу-Дабі. Місту Дубаї трохи більше 2 століть, але до того моменту, коли наприкінці 60-х років минулого століття на його околицях знайшли нафту, воно було тихим і не надто вражаючим містечком. Автобусні зупинки в Дубаї роблять закритими, і вони оснащуються кондиціонерами, щоправда, не всі. У дубайській квартирі швидко накопичується дрібний пил, який приносить вітер із пустелі. Хоч як замикай вікна, все одно пил протирати доведеться часто. Серед усіх міст світу Дубай є одним із найспекотніших. Влітку температура в тіні тут нерідко піднімається до плюс 50 градусів. Рівень злочинності у Дубаї наближається до нуля. Та й закони в Об'єднаних Арабських Еміратах дуже суворі до порушників. У сухий сезон із травня по жовтень дощі в Дубаї не йдуть. Взагалі ніколи. Винятки бувають раз на кілька десятків років. Поліцейські в Дубаї їздять на автомобілях Ferrari, Lamborghini і Bentley. Понад 80% населення Дубая – трудові іммігранти. Корінні жителі міста працюють рідко і в таких випадках трудяться тільки на високооплачуваних постах, де-небудь у державних структурах або великих корпораціях. На початку 90-х років минулого століття Дубай був пустелею із типовими багатоповерхівками. Зараз це місто чистих вулиць і блискучих хмарочосів.
За кількістю товарів для міжнародної торгівлі, що проходять через нього, Дубай посідає третє місце серед усіх міст світу, поступаючись тільки Гонконгу і Сінгапуру. У Дубаї знаходиться Бурдж-Халіфа, найвища у світі будівля. Її висота становить 824 метри. На воді біля Дубая розташований комплекс штучних островів, насипаних просто на мілководді. Більшість із них зроблені у вигляді пальм. Дубай продовжує зростати величезними темпами. Будівництво ведеться буквально всюди. Кожен п'ятий підйомний кран на землі знаходиться саме тут. Місцевий парк розваг під назвою Дубайленд найбільший у світі. У деяких готелів у Дубаї по 7 зірок, і заселитися в них без попереднього бронювання неможливо. Жителі Дубая скуповують близько 40% усього видобутого у світі золота. Оскільки більшість місцевих жителів у Дубаї трудові іммігранти, які приїхали на заробітки, чоловіків у місті набагато більше, ніж жінок, близько 70% населення. У Дубаї є автомати, які продають золоті злитки, так само, як зазвичай вони продають напої та шоколадки. У Дубаї розташований найвищий у світі тенісний корт. Він розташований на вершині хмарочоса Бурдж-ель-Араб, знаменитого готелю у формі вітрила. Від поверхні землі корт відділяє відстань у 321 метр. За публічний прояв почуттів на кшталт обіймів або потриматися за руки в Дубаї запросто можна відправитися за грати. Причому туристів це теж стосується. Туристи, які прибувають у Дубай, зазвичай не бачать його зворотного боку, який місцева влада від них ретельно ховає, моторошнуватого вигляду бараки, в яких живуть робітники із Індії та Пакистану, що працюють за $350 на місяць. Яскравий приклад – район Сонапур. У 1968 році на весь Дубай припадало лише 13 зареєстрованих автомобілів. Серед усіх міст світу Дубай за темпами зростання поступається тільки китайському Шанхаю.
У Дубаї розташований торговий центр Дубай Мол, який є найбільшим у світі. Усі місцеві жителі в Дубаї завжди гранично коректні та вічливі. Причина криється в тому, що за образу або непристойний жест на публіці запросто можна потрапити до в'язниці. У Дубаї є спеціальне таксі для жінок із жінками-водіями, а ще окремі жіночі секції в автобусах і вагони в потягах. І останній цікавий факт про Дубай, шановні мої друзі. Берегова лінія Дубая найдовша серед усіх міст світу, оскільки місто витягнуте вздовж узбережжя. Ось такі дуже чудові цікаві факти про Дубай, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі, це дуже важливо. І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.